Алло.
Вік, дивіться, я тільки що побалакав з хлопцями.
Що?
В общем, е, якщо ми до восьмої години не знайдемо згоди, то машинку ви прогавите. Це я вам кажу, дивіться, Вік, я, я не привик ругатись, я вам це кажу, як воно є.
Якщо... Дивіться так. Я теж.
Понімаєте? Е, Далі дивіться, половину грошей, півтори тисячі доларів. Ви кладете тепер тільки на мій рахунок, тільки тоді я вам кажу, де стоїть машина. Е, Другу половину грошей я візьму у вас лично із рук.
Перешліть мені, будь ласка, фотографію моєї машини.
Ні, це дев'ять років тюрми, я на це не піду.
Вік, попроси, може, трошки дешевше.
Я, дивіться, я, я, що я вам даю, це свої банковські дані.
Може дешевше. Спитай його, може, дешевше трошки. С- слухай, алло, алло.
Це і буде вам гарантією того, що я, я маю з вами справу, і ви гроші даєте саме мені, а не Васі, не Петі, ні комусь, а мені, Марчинок Юрію Ніколаєвичу.
Алло, алло. Поч... Алло. Все. Е, е, Юрій Ніколаєвич, слухай, а може давай трошки дешевше?
Понимаєте?
То ж дуже грошей багато.
Тут не, не від мене зависить. Ви понимаєте, я тут не більше, ніж е, связне звено.
А? Юрій Ніколаєвич, та понімаєш, ну гроші то мої.
Моя задача, понимаете, щоб ви получили свій транспорт, е, в людей не було вісяка по даній машині. Е, хлопці могли заїхати в місто і працювати далі, понимаєте?
Слухай, а може хоч тако трошки дешевше, я би якоюсь водкою розчитався, чи якимось товаром, ну щось якось.
Консервами.
М, Консерви в мене багато є.
Наскільки дешевше?
Ну, ну я не знаю, ну хоч, ну, хоч наполовину може.
Це треба балакати. За це за все треба балакати, понимаєте?
Ну то ж давай, е, дивись, дивись, Юрій Ніколаєвич, дивись, може б я тобі дав от спочатку там якихось там тисячу доларів, ми би приїхали, поговорили друг з другом, ти би мені показав ту машину, я б на тебе подивився.
Ну, мені люди дали ціну, я ну, вам її сказав. Пойміть, я вас просто знати не знаю. Я не хочу зараз приїхати, щоб мені там покрутили руки, понимаєте?
А мене ви знаєте?
Ні-ні-ні, то ж я ж зразу даю гроші.
Чекайте. Саша, ну я так поняла, що Юрій Ніколаєвич мене знає, да? Ви мене знаєте, да?
Я не знаю.
В общем, дивіться, е, якщо я йду на ваші условия,
Т...
Да.
то ви мене, ви мене, якщо підставите, е, у вас будуть великі-великі неприємності.
Угу. Ну, якщо ви, ви мене підставите, у вас також будуть.
Якщо у нас все пройде гладко, слухайте, якщо у вас, якщо у нас пройде все гладко, я даю слово, що більше ваш транспорт не трогає.
Е,
І далі ми живемо <clears throat> в злагоді і спокої.
е, Юрій Ніколаєвич, дивіться, но факт того, що я ж і за жінку переживаю, нащо ж її вмішувати? Може, я би сам?
Ну давайте її не вмішувати, мені різниці немає. Якщо ви хазяїн, я ж так поняв, машина на вас оформлена.
Да, на мені.
Вона просто вписана, як е, має право керувати, правильно?
Да, да.
Да.
Ну, я це все розумію.
Ні. Але так як він чоловік, то ми співвласники машини, я теж хочу.
Ні-ні, почекай, то моя машина, не сварися, не сварися.
Дивіться, слухайте, як ми зараз зробимо.
А ну, давай, давай.
Е, значить, е, беріть половину суми, тисячі доларів.
Це що, тисячу доларів? Чи скільки? Тож за тисячу договарюємося.
Зараз беріть півтори тисячі, послухайте, беріть півтори тисячі доларів. Це в гривнях виходить е, так, е, двадцять вісім і десять, тридцять вісім тисяч гривень.
Ні, то в мене в гривнях де є, в мене в доларах є. І ще красиві ці новенькі такі з ленточкою.
Ну, чекайте, мені казала дружина ваша, що...
То то дві тисячі доларів,
Ні, дві, в нас є дві тисячі доларів і, н- і то гривнями, там двадцять, трошки ще не хватає, десь двадцять п'ять.
а то гривні.
Ну ще по якому курсу ми ще поговоримо.
Я поняв. Добре, значить, дивіться, як ми зараз зробимо. Щоб я був упевнений, що ви мене не підставите.
Так.
Значить, е, дивіться, е, всі долари і жінку оставляйте дома.
О!
Самі беріть оці всі гривні.
О, це мені нравиться так.
Беріть оці всі гривні, що є, і от сюди на Космонавтів тринадцять.
Так. Так. Оце мені нравиться. Юрій Ніколаївич, а ти ще мені...
Тут же я вас підбираю.
Да-да, Юрій Ніколаївич, ні-ні, я на машині, бо я другу машину ще маю. Бо я такий трохи не дуже бідний чоловік.
Ще яку не вкрали. <laughs> Да.
Юрій Ніколаївич, слухайте, а я вас хочу спитати, а ви ще мені такого хоч якогось такого авторитетного людину в городі можете назвати? От щоб я вам повірив, що ви місцевий.
А я не місцевий. З чого ви взяли, що я місцевий?
А, не місцевий.
А.
Я зі Львова сам. Родом, а родом вообще з Дніпра.
О, зі, зі Львова. А на якій вулиці ви в Львові? Я теж львів'янин.
Сам родом з Дніпропетровська, а, а, а сам у Львові, ну, проживаю.
Та ви що, а в мене молодость в Львові, а ви на якій вулиці там проживаєте?
На Княгині Ольги я проживаю там.
Да. А на Зелені кафе то ще залишилося чи ні, на вулиці Зелені?
Ну так там, так і всі зустрічаємось, як і раніше зустрічались.
Все, тоді я вже зрозумів, все, ви серйозна людина.
А, а ми можна з собою візьмемо? А чому мене з собою?
Ні, я їду, тебе не беру, Віка, ти, я з тебе боюся.
А тоді давай авторитета ми з собою візьмемо.
Слухайте, слухайте мене внимательно.
Ні, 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 тихо, не кипішуй, не кипішуй.
Значить, дивіться.
Так.
Дивіться, давайте е, ось сюди на Космонавтів, оці двадцять у гривнях, що у вас є, підвозьте, і будемо рішати питання.
Так. Так.
Я вас тут чекаю.
Все, все, я вас можу набрати по цьому номері?
Саме так.
Все, добре, дякую. Все, до зустрічі.
Дякую.
Тільки сюди під'їдете до Берегині, до магазину, набирайте, отут прямо на парковочці паркуйтесь і набирайте мене.
Бачите, ви починав розмовляти на російській мові, а тепер вже розмовляєте як чисто львів'янин. Це вже мені подобається.
Дивіться, я можу е, разговаривать и на русском языке, также ма- маю право і балакать на українському.
Лучше на українській мові.
У нас, е, у нас е, мова, е, як ми схочемо, так ми і забалакаємо, правильно?
Нам подобається, як він балакає.
Да, но я на українській балакаю.
Ну, я вас почув і поняв, то буду з вами, значить, е, щирим українцем і
Розмовляю.
А машина коли буде?
балакати на
Саш, спитай, коли машина.
Почекай.
українській рідній мові.
Ну, а машина коли буде?
Сьогодні ми її заберемо.
Вона не побита, нічого.
В тому самому состоянии, в якому її взяли, в тому самому состоянии ми її повернемо.
А де взяли?
Віка, ну не...
Ні, ну чекай, бо в нас е, определено.
Ну, дивіться, я вам, я вам не советую більше на стоянках оставлять машину.
Все, добре, дякую.
Так, між нами по телефону, щоб багато не казати. В общем, давайте, під'їжджайте сюди на Космонавтів тринадцять, будемо рішати питання.
Все. Добре, дякую.
Добре, дякую.
Все.
Домовились.
М.